Художники, майстри, фотографи зібрали чималий натовп на площі перед кінотеатром Шевченка. Тут малюють портрети та пишуть листи українським військовим, роблять швидкісне біотату хною та накладають аквагрим, ліплять з пластиліну та солоного тіста і одразу ж фото на згадку. Саме так проходить мистецька акція на підтримку української армії «Ми з тобою, солдати батьківщини».
Ми проводимо вчергове нашу акцію. В цій акції приймають участь велика кількість митців. Це ми зібрали вже десь більше, скажімо так, 200 тисяч гривень. Це тільки гривнями, тому що ми закупили тепловізор за 54 тисячі, ми купили за 28,5 тисяч приціл нічного бачення, ми купили дуже багато одягу, обладнання для військовослужбовців.
А це майстриня Іванна, каже, вирішила долучитись до акції, аби у такий спосіб допомогти військовим на сході країни. Тут вона розписує різні предмети і усім охочим залишає на згадку яскравий малюнок.
Рішили підтримати мистецьку акцію з мамою. Мама моя вишиває, я малюю, беремо замовлення. І таким чином якісь кошти, частину цих доходів ми віддаємо на АТО.
Хмельничани мистецьку акцію підтримують, бо це не просто можливість придбати нову прикрасу чи замовити свій портрет, а й допомога бійцям, які перебувають у зоні антитерористичної операції. До того ж, приємно подивитись на таланти, яких у нашому місті чимало.
Події, які відбуваються в Україні, ми вирішили підтримати наших солдатів, адже це є благодійна акція, тому кожен, щоб не був байдужий і кожен підтримав, то мені здається, ми і справимося, якщо ми будемо всі разом.
Зараз Україна переживає дуже важкі часи, і в ці часи потрібно допомагати своїй державі, і тому я придбала цю стрічку.
Ну, я вирішила придбати цю стрічку як внесок свій в допомогу тим, хто воює на АТО, тому що я дійсно вважаю, що це людяно з нашого боку, адже вони воюють за нас, за нашу свободу.
Благодійна акція «Ми з тобою, солдати батьківщини» триватиме й надалі. Тож організатори запрошують усіх обдарованих та небайдужих долучитись до мистецького дійства та своїми талантами підтримати захисників України.
Поети, художники, гурти музичні, місцеві. Може, ви хочете показати свій талант, долучайтеся до нашої акції, підтримуйте нашу армію.